Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу приготувати рибу. Риба в мене карасі ось такі. Є там ще, ну я хочу запекти собі для себе, а то пожарю. І що для цього мені треба? Значить, я беру форму. Ось таку у мене форма. Застелила пергаментом. Тепер беру дві картоплини, дві картоплини, дві цибулини. І що я буду робити? Зараз я отак трошки збризну олійкою. Так, легенько. Пару ложечок сюди капну. Отак. О. І тепер такими ось такими слайсами поріжу картоплю і викладу її сюди у нашу форму. Откладу поки сюди. І отак слайсиками буду робити. Духовка в мене вже гріється. Буду запікати при температурі десь сто дев'яносто градусів, хвилин тридцять п'ять сорок. Ну, в залежності там у кого яка духовка, як що до чого. І будемо запікати. Щось мені захотілося такої рибки запеченої у духовці. Жарена само собою, а запечена є запечена. І ось так, я ж кажу, тепер докришуємо решту картоплі сюди. Вона лишня не буде. Рибу я почистила, присолила, щоб вона трохи постояла, присолила. Можна, хто їсть перець, там всякі різні приправи, можна це все замаринувати у приправах. І хай вона трошки пропитається. Ну, коль я не то саме не їм приправ, я вже, мабуть, і надоїла всім з цим, що я не їм. Ну, це таке. В кожного свій організм і в кожного своє, своє все бачення. Так, і тепер ріжу кільцями отак цибульку. Можна полукільцями, можна кільцями. Кому як, як хто забажає, так і робить. Мені за цим разом схотілося кільцями зробити. Кладемо, викладаємо нашу цибульку сюди, отак, на картоплю. Присолили, приперчили теж.
І це все робиться за бажанням. Угу. Ось так. І зелененьку сюди поріжемо. Вона не покусається, я думаю. Так що. Так, і решту цибульки отак викладаємо на низ. Так. Так, далі що я роблю? Беру нашу рибку і отак роблю надрізики. І жарю я так її, і запікаю я так. І з надрізиками. Вона тоді <clears throat> пропікається лученько. Так, присолити треба трошки. Кидаєте там приправу для риби, хто яку. Ось так. О. І тепер кладу так рибку сюди. І другу зараз так само поріжу. Так, надрізики зроблю. Водичка збігла. Почистила мовловкою все. Ну. Ось так. О. І тепер кладу цю. Ні. О, отак ось перевернемо. Так, положили. І тепер будемо зараз готувати маринад туди. І так, робимо маринад. Беремо сюди пару столових ложок олійки. Раз, два. Добавляю сюди пару столових ложок домашнього кетчупу. Можна додати сметани, можна додати майонезу, можна додати, ну, кому що забажається. Отак. Чотири, того що то десертна ложка. Це все гарно так розмішую.
Якраз кончився майонез, кончилась сметана і буде без нічого. Буде... Ні, я так і, і думала, що шучу, звісно, так і думала, що буде просто так із кетчупом. Кетчупу тут усе є. І отак ось заливаю нашу рибку. Отак, все. І відправляю в духовку. Хай воно там запікається. Воно ще пусте трохи соку з риби, з того побіжить. Багато не побіжить, не побіжить щось. І запікаю. Так що, як запечеться, тоді будемо бачити. І так, друзі, рибка наша запеклася. Я її тільки витягла з духовки, вона ще гаряча. Ось така вона получилася, трошки при, присмогла. Ну, це ж таке, всяко в житті буває. Одну робити треба. І тепер будемо ми її витягувати із форми. О, дивіться, яка вона. Картопля тут м'ягесенька пропечена. Зараз ми витягнемо так рибку. Ми її отак просто перевернемо. Одну так положимо, а одну так положимо. Ось так. О. І тепер будемо ложити посередині картопельку. Ой. Ось так. Порвалася наша бумага. Ну, нічого страшного. Витягнемо. Зато не пригоріло і виходить таке, як, бачите, картопля гарно роз, розпарилася, розшкварилася. О, все. Так. І ось така у нас рибка. Зверху так притрусимо зелененькою цибулькою. Так мені захотілося притрусити зеленю. Чувствується вже. І ось така у нас рибка получилася.
Куштувати не буду, бо гаряче. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.